Всім привіт! Топаємо ми на своє місцеве дике озерце. О, вона. Оксана перша? Ні. Вон лебідь. Вон качка. Ми на 10-ту. Рибаки вже трохи розбіглися, рано сиділи. Ой, пробуємо. Так. Все. Будемо дві вудочки. Та як нерест, Оксана рахується за рибака. Ні, ти за рибака, ти за одну вудку. А я за другу. <laughs> О, тут то дерев нема. Хоч вудки короткі, але все рівно будуть заважати. О! Ого, це я закрутив. Є. Ото чудо ниряє. Прийшов бульки, думав, що риба. <laughs> А вона там. Геть звідси, я тут кидати буду. Ну, як все просто, на диких водоймах. На хліб ловлять. Хліб у воду покидали. Так, маю по 3 метри. Такі коротесенькі. Тут дерева над головою. Але можна обкидати все це озеро ними. О, отако. Є, два штука буде. Так, буду методні кормушки отакі 50-грамові. Так, щоб можна було корму наліпачити і чекати довго. Так, як тут дика водойма, тут якщо повезе, то клюне. Гачки теж буду великі використовувати, десь шестерку, а насадку маленьку, вісьмерку, щоб якщо він візьме, щоб не мав можливості виплюнути. Ніяких легких насадок не буде. Оце тут якщо клюне, то треба її зловити.
Щоб факторів виплюнути не було взагалі. У нього таких шансів. От так. Все, погнали. Так. Що тут в мене є? Це тут бардак. О, є якийсь такий хоп, такий буде конкретний гачочок. Це нафіг відкусити. О, ще один такий. О, таких два. Буде різної форми. Отакий і такий. Глибший трохи захват такий є. Так, що починаємо з жовтих. Такий жовтий яркий і такий трохи вимитий. Оце типу комбінований. Так, але нам важливо колір, правильно? Є. Отако. Хоп. А тут уже нема. Все, чуть-чуть буде волос довгий, нічого страшного. Краще чіплятися буде за морду. Опа. Коли багато риби, так, можна це все впритик робити, вона багато разів пробує. У тебе шанси більші. Можна легкі оснастки робити, вона 10 разів виплюне, 3 рази зловиш, а тут такого. Тут один раз зловить, <laughs> один раз виплюне і більше не буде клювати. Так що таке є. Коротше, шукаю я цей. Так, є. Все. Ну, все, поставляв такі резиночки коротенькі. Чим коротше, тим ліпше, бо як я плече, воно амортизує, а тут зразу засічка. Є. І друга так само.
От такое. Каша, каша. Каша пшениця, ячна і конопляний жмих. Все, більше нічого тут нема. Сама проста і сама ліпша для таких умов. Є, все, закидай. Так. І ось сюди близенько. Весною риба в берегах. Хоп. От так. Є. Готово. Чекаємо. Тух-тух-тух-тух. Ну, блін. Зробив тут зльотну полосу. Наловишся тут. <laughs> Стартує. Та капець. Ми так просто не вибираємося. Ще й балон з собою притащили. Будемо зараз каву варити. Во, цибуля з ковбасою. Щось живності ніякої не плаває, там кинув каші, подивитися, чи хоч щось підпливе живе. Щось нічого не бачу нікого тут живого. Ху-ху. <laughs> Красота. Ото літак там сидить. О, прийшли в гості. А от тут де ловлю, є такий потічок. От тут я ловлю. От тут. О. Хоп, сюди заходить вода. Чук-чук-чук-чук. Ліпше навіть сидіти там, з тої сторони. Кидати туди. Але там зайнято. Але тут біля мене вона теж проходить. А я кидаю сюди, вліво. Але там виходить. Получається, що течія все рівно вона заходить туди і проходить оце місце. Це саме краще місце тут. Ой, який крутий поплавок тут. <laughs> О, випив. Взяв корок. Зразу прикріпив на паличку, ну ж випив сушами закусував. Зразу проколов і рибу ловиш. Прикольно. <laughs> Це капець. Яку це рибу треба, щоб вона <laughs> такий поплавок втопила. А вже є другий. Ох, людей скільки понаходило з міста. Курортна зона. Весна?
А він скорчив лапу.
О, кліща. Кліщів капець багато. Ми що того разу було стільки. От місцеві такі тут собачки. Ми їх тут коцаємо. А дерева над нами, вони можуть на нас тут пригати. Рибка не клює. Сосиски жаряться. Дідуля там на вудочку. Тільки в'яже. Рибу не ловить. В'яже, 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 в'яже. Тільки закине, знову в'яже. <laughs> Ні одної рибульки. Людей багато. Давайте дві дупи. Гоп. <laughs> Гоп. <laughs> Винирнули. Чик-чик-чик.
Вони там цілуються.
О. Є. Так, пташки співають. Ну що, риби ми не піймали. Там один рибак знайомий навіть плотви не зловив. Отой другий, що цілий день в'яже. Він взагалі не ловив, тільки в'яже. І навіть нічого не пригає. Глухо, як танку. Так що таке. Закінчуємо свою рибалку. Слідуючий раз треба їхати на платник, там, де всі кричать, що клює. Все, до зустрічі.